Це відеогайд, як самостійно допрацювати ДБЖ з нашою проставкою на 8 елементів. Спочатку нам потрібно відкрити ДБЖ за допомогою або металевої лопатки, або ножем. Але це потрібно робити обережно, щоб не нашкодити не собі, не приладу. Ми відкриваємо кришку і одразу від'єднуємо конектор акумулятора. Обережно достаємо стару збірку. Беремо проставку та під'єднуємо її до корпусу. Надпис повинен бути зі сторони роз'ємів, тому що проставка несиметрична. Далі ми встановлюємо збірку на 8 елементів та під'єднуємо її конектор. Потім, коли ми встановили елементи, ми беремо кришку і під'єднуємо розсіювач та подовжувач для кнопки. Наше ДБЖ вже майже готово, його потрібно закрити кришкою і активувати. Щоб його активувати, нам потрібно під'єднати ДБЖ до мережі. Якщо біля кнопки з'явилась індикація, то ми все зробили вірно. А якщо вам потрібна така проставка або збірка на 8 елементів, то звертайтесь до нас в особисті.